Доброго ранку, малята! Діти, а ви сьогодні снідали? Вам було смачно? А ваші іграшки сьогодні снідали? Ні. Тож треба їх погодувати. Пропоную вам спекти для наших іграшок запашний духмяний хліб і спекти його в печі. Ось послухайте. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший, шусть у піч, шусть у піч. Малята, про що нам віршик розказав? Печу, печу, що? Хлібчик. Дітям на обідчик. Меншому який? Менший. Більшому більший. Шусть куди? У піч. Шусть у піч. Молодці, малята! А тепер давайте ще раз повторимо разом. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший, шусть у піч, шусть у піч. Ось і навчилися ми хлібчик пекти. Тепер зможемо нагодувати всіх, всіх, всіх. За бажанням ви можете разом з батьками зліпити хлібчик із солоного тіста. А я на сьогодні з вами прощаюся. До побачення!